Доброго дня, малята! Запрошую вас на прогулянку. Тож збирайтесь швиденько та вирушаємо з вами на весняну галявину. Погляньте, малята, яка гарна зелена травичка виросла на галявині. А що це за такі жовтенькі квіточки з'явились? Це кульбабки, маленькі й гарненькі. Якого кольору трава? Травичка зелена. А якого кольору кульбабка? Кульбабка жовта. Давайте розглянемо з вами кульбабку ближче. У кульбабки довге гладеньке стебло і жовта пухнаста шапочка. Якого кольору квіточка у кульбабки? Жовтого кольору. А якого кольору листочки у кульбабки? А листочки зеленого кольору. Зроста вздовж стежини у жовтій кофтині, підросте, всміхнеться, для вітрів береться, у платічко біленьке, пишне та м'якеньке. Коли кульбаба відцвітає, в неї з'являються пухнасті білі кульки, з них розлітаються пушинки. На пушинках насіння кульбабки, з нього виростуть нові кульбабки. Кульбабки, які вже відцвіли, можна зривати і роздмухувати пушинки. Квіти, які цвітуть, рвати не слід, вони прикрашають нашу галявину. Малята, а ви вже зробили весняне фото з кульбабою? Якщо так, надішліть їх мені, я із задоволенням перегляну. До нових зустрічей!